Божих благословінь. Ми як деревина, яка насаджена в Божому садочку. Кожен з нас має призначення, і Господар, який нас насадив, також він розуміє, який врожай він має зібрати і який плід він очікує. І треба сказати, що рано чи пізно прийде Господар перевірити плоди. І нехай кожен з нас буде рясний плодами. Це мрія і це те, до чого Господар прагне. І треба сказати, що плоди створює Дух Святий, який нам дарований від Бога. Щоб бути Божим насадженням, треба мати Духа Святого і його.